Привіт, привіт усім! Всіх рада, друзі, вітати. Так, я зібралася. Ти не зібрався, він же сидить, бо мама каже, щоб дійшла. Зібралася, треба нам поїхати в магазин, скупитися. Треба заїхати мені до мами, завезти продуктів. Тому вирушаємо. Вирушаємо. Вже в нас пізно. Вже біля 7 години вечора, але так виходить. Добре. Йдемо. Йдемо спочатку в магазин заїдемо. Треба позвонити до неї, чи їй щось треба ще купити. І тоді завеземо їй ще молочку. Та й все, та й бо ще вдома є робота. То є літо, друзі, то є літо, то робота, поки сонечко не зайде, то все всі на дворі. Такого нема, щоб світило, щоб була 9 година, чи щоб вже всі були в хаті. Нема такого. Одні господарку обходять, другі ще коси, третій ще сидить в тих грядках. Кожен щось робить, бо то гаряча пора. Не плач, ти і так не їдеш, не плач. Так, ми вже в місті, їдемо спочатку воду заправитися. Та як, на баклажки понабирати. Тоді в супермаркет, а тоді вже до мами. Копійки. 17.
Ой,
Угу. Бо я не маю коли, я знімаю.
Ти дивишся, як я ся мучу.
Так, я дивлюся, як ти змучишся. Ще треба копійки?
Не треба. Я вже маю всі. Угу. Точно поставив.
По гривню 50, цей по гривню 40, а 10 копійок. Але не будемо чекати, бо людина набирає, що нам чекати за 10 копійок. Кос по 11,30, ну як 100 грам. Це по 110 гривень виходить. Але м'ягенький треба взяти. Давай. Чок по 46 візьмемо, ми вже свого не маємо. Морква мита 39. А я люблю таку помиту. І помідорки по 70. Кажуть, що вже пахне. Ну, попробуємо. Ризикнемо. Ну, вони дуже гарні на вигляд. Ну, ризикнемо, візьмемо. Тернопільський. Угу. Самий смачніший чорний хлібчик. Так, трохи скупилися. Небагато, але трошки є. Так, тепер заїдемо до мами, завезу їй молочки. І вже можна вертатися додому. Так, браму вчора малювали, фіртку малювали. О, все висохло, все висохло. А мама пліт малює такий самий колір, бо він був зелений, а вже така як брама, то вже <laughs> або такий пліт.
Ходи. Щось нині трохи помалювала. Ми вчора закінчили десь до До кінця.
А що, до кінця домалювала?
Ще з тої сторони. Ще є що. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
А що ви, сонце світить, ви вже не малюєте, йдіть малюйте.
Я не годна, Тиск вже такий.
вже все? О, маєш тобі. Вже тиск. Ну, а ще треба малювати там від кучі. А колись ми свиню тримали. Я, може, би там помалював. Щось помалює. Васильку, Васильку, бери це. Що, стрілка є?
Ну, стрілки є на чеснику.
А де ті стрілки? Я не бачу ні
Боже, во, дивися, во, дивися, во є, во, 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 во.
Ну то що?
Ну то треба їх обривати, та я пообриваю їх, щоб не йшло. А вон це вон ті. Обриваю.
Все, ми йдемо.
Дивись, які гарні квіти, правда, Оля?
Гарні.
Ті во квіточки гарні такі.
Вже воно рози розпускають. Все, мама, ми погнали.
Давай. Це мені ще лишив його.
Ще з тої сторони І ще ті, ще.
Ага. Та я зроблю, все зроблю.
Та,
помало я не годна, помаленьку, помаленьку я не годна, нараз, все, нараз не годна.
Дома. Дома, дома. Маму відвідали. В магазині були, скупилися. Слава Богу. Слава Богу. Так, треба тягати. Так, наші закупи. Друзі, купила абрикоса. По правді, тільки що одну попробувала. Нікудишня вона. Ще ні смаку, ні нічого. Ми тихенько. Ти чо плакав? Ти чо плакав? Купила один буряк великий. Ми вже не маємо ні буряка, ні моркви. Морква, чесничок. Будемо варити цей. Будемо варити борщик. Помідорки. Бачили, по якій ціні. Але попробуємо на смак. Огірки по 58, вроді би. Та й що? Хлібчик, хлібчик. Олію купили, бо закінчилася. Томатний сочок. І чорнослив. Я люблю чорнослив. Все, ось такі маленькі закупки сьогодні були. У нас вже зимно, на дворі так похолодало. Я ще поки поїли на вечір. До речі, сьогодні робила піцу в першому ролику, хто бачив. Сьогодні була піца в нас на вечерю. А як ще є, бо ще студент приїде. Добре. О, чоловік кропить зараз. І всюди провадить. Всюди летить. Йдемо. Вже Бумік побіг до тебе.
Азотом кропить. Вчора кропив, та й не вистачило йому, то сьогодні добрав ту упаковку. І кропить, підживляє малину. Дивіться, яка малина вже велика. Вже на другий місяць буде бізнес. Дай Боже щастя.
Дякую.
Буде бізнес на другий місяць.
На другий ще ні.
Липень, та ти що? Середина липня чи кінець липня, 20-го ми вже.
Того року холодніше.
А, може бути. Отой кусочок звідси, то це була величезна така малина. Величезна, мається на увазі, сміється, кущі. А плодів, скажи.
Навіть не пробували.
Угу. То чоловік скропив його.
Ще купити.
О, ще вилізла, ну і все. І пересадимо такої з нашої.
Бажано, походу, ще того.
Угу. Може бути. Я вам скажу, друзі, що оцей во рядок і отой з тамтої сторони рядок, це, як ми кажемо, козирні рядки. Через те, що саме скорше тут достигає, і вони такі великі, то хлопці все стають. Один стає на цей рядок, а другий стає там, там більше наривають. Та й все, та й рвуть, рвуть, все заробляє. Дав би Бог, щоб цього року була нормальна ціна на малину, ні? Бо там того року була нормальна. Непогано заробили ми на малині. Ну, нема що жалітися. Поза минулого там була катастрофа.
Навіть не збирали.
Ну, трошки збирали, але не, ну, ми тоді операцію робили, я не дуже годна була. Але і би не збирали, бо там було всього-навсього 15 гривень, а деколи навіть і 12, 12 за кілограм. Ви собі уявляєте, кілограм малини нарвати? Це ж така дрібнесенька, це ж не яблуко, це ж ой такого, ой такого. Малинка, кілограм, що?
Борщівник.
Борщівник аж до нас добрався, та? Фест. І, ну, просто руки опускалися, бо ти цілий день на тій сонці, на жарі напечешся, а хлопці збирали, а получать там 100 чи 100 з чимось гривень, ну, це взагалі. Це взагалі дуже сильно обідно.
Як хтось хотів збирав.
Ну так, ми вже дозволили сусідам, хто хоче, заходьте, збирайте, хочете на вино, хочете закручувати, що хочете, збирайте, ну просто ми не збирали. Ой, почекай, бус їде, бумік бігає. Почекай, чекай, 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 чекай. Ми дуже маємо надію, що того року щось нам вийде і один де заробити на малині. Насамперед хлопці. Вон бумік біжить, бус туди звернув, щось настрашилося, що бус їде, а він по дорозі біжить. Бо він такий дурний пес, друзі, що він, <laughs> ну чесно, він не буде втікав, він ще буде біг за машиною, ще хоче кусати. Ну, таке.
Я тут зараз ще від перейки попробую.
Угу. Давай його заберу. Давай, пішли, Бомцю, ходи. Хойці, хойці, я йду.
Артур вже їде, каже, що є їсти? <laughs> Що є їсти, студент вічно голодний. Що я казала? Казала, що саме основне, що хлопці хочуть заробити собі. То їхній підзаробіток, якби вони мали таку основну роботу, то би так не горіли бажанням. Так їхній основний дохід. Малинка. Ходи! Особливо в Дениса, бо Артур ще має канал, ще має трохи заробіток на каналі. Ходи! А Денис ні. Денис і не хоче. Не буде з нього блогера. Але його не знати, то таке, то життя коригує своє, вносить. Ми багато чого собі думаємо, плануємо, що воно буде так чи сяк, а знаєте, як каже, не керуй, не плануй дорадче, Бог переіначе. Та й все. Ще, може, буде також блогером. Може, тато буде блогером. Я кажу, не вміє балакати. Встидається. Добре. Ідемо, я змерзла, я чесне слово змерзла. О, таке холодно, капець. Так зранку було. Сапала, змерзла, потім в обід менше більше. Ну, сонечко вийшло, було тепло, тепер знову такий зимний вітер. Ух. Йдемо. А я знову море одягу <laughs> тащу до хати, бо вже зимно. Зараз набере вологості. Та й все, друзі. Та й такий день був у мене сьогодні. Ще господарку обійти, ще кози видоїти. І витягнула сьогодні закваску робити сиру ярославський. Але знаєте що? Він робиться охолодженим. Тобто з охолодженого молока. Треба, щоб 12-14 годин молоко постояло в холодильнику. Та я думаю, та слава Богу, ляжу скорше спати. <laughs> Бо це... О, чоловік жде з тої сторони. Бо як робила сир качоту найдовше, досить треба все зробити, сформувати зерно, то ще й треба його пекти. По 30 хвилин пекти в духовці. Дуже довго займає час, поки на вечір видоїш, все зробиш, поки закваски подіють. То я все 12 година лягала спати, скорше навіть пізніше, поки робила ту качоту. Але яка добра та качота. Ой, добре, друзі, йду я. Все, вам спокійної нічки, доброї, мирної і тихої. Щоб все у вас було добре і все у вас получалося. І ви все-все, що собі задумали, все воно у вас збувалося. Па-па, друзі, до завтра.